Щодо першого питання про скотомогильники, у нас є дві проблемні ділянки. Це в селі Боянець і Жовківський ветсанзавод навколо заводу. Так як ми займаємося виключно екологією, то ми були і там, і там кілька десятків разів. На Жовківському ветсанзаводі ми були у січні місяці. Цього року запланована рекультивація території площею п'ятдесят гектарів навколо Жовківського ветсанзаводу. Раз. Два. На Жовківському ветсанзаводі пройшла зміна керівництва. Там вже упорядковано територію і минулого тижня був керівник цього відомства із Києва і, і напрацьовано комплекс заходів із запуску підприємства і пошуку відповідних коштів. <clears throat> На території села Боянець, завдяки тому, що ми виїжджали спільно з Державною екологічною інспекцією і також з громадськими інспекторами, ми унемож... ще в липні місяці унеможливили заїзд транспортних засобів до цього несанкціонованого скотомогильника, і до сих пір туди, ну, звернень від громадян в крайньому випадку до нас не поступає.